Процесс как таковой, как сейчас поднимают, что мы остановились, там ультиматум и так далее, абсолютно нет. Это неправдивая информация. Так как бы от перевозчиков сейчас идет крик души для того, чтобы услышали и люди, и власти, и не нас обвиняли, а мы хотим э, показать э, пример, почему те, которые машины вот сейчас не хватает на маршрутах стали, это не из-за того, что какой-то опять ультиматум, там где-то у кого двадцать, у кого тридцать процентов, у кого сорок процентов. То есть на самом деле машины можно посмотреть, они стоят в ремонте. По-честному, по большому счету, то лучше, когда они стоят даже в нынешней ситуации. За дизель вообще молчу, а даже газ был девять, а стал пятнадцать. То есть прыжок на пять гривен, фактически чуть ли не на сто процентов. Плюс с каждым днем повышаются запчасти. Сколько мы продержимся, никто не знает.
У нас не буде такого колапсу, щоб весь транспорт не виїхав на маршрутки, тому що я цю, цю ситуацію контролюю, ми з ними спілкуємося, у нас вечором, вранці і вечором ми збираємося на наради і обговорюємо ті питання, які на сьогоднішній день хвилюють. То ми займаємося, я займаюся в Київ, часто виїжджаю в Київ для того, щоб вирішити питання про поставку більш дешевого газу в місто Чернігів. Якщо вдасться нам це зробити, а я думаю, що це нам вдасться зробити, то перевізники пообіцяли мені, що при ціні в дванадцять гривень, газ мається на увазі, вони <clears throat> зможуть перевозити пасажирів по тарифу два п'ятдесят до того дня, коли закінчиться регуляторний акт і буде на виконкомі буде прийнято рішення про підвищення тарифу.